І у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. За ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню почав, я не знаю, та й же ти їх, українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і
Ой, Степане, батьку наш, приїжджай додому, Україну визволяй від лихої долі. Україну визволяй, і вона заграє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну визволяй, і вона заграє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Степ широкий розстелився аж до небокраю.
З нагоди освячення відреставрованого пам'ятника братам Поварчукам та всім загиблим борцям за волю України з села Білі Ослави вважати відкритим.
Хай святиться ім'я Твоє, воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні.
Сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Саваофе, Вседержителю, Боже Саваофе, Ти, що деревом життя, яке було посеред раю, виявив животворчого Хреста, єдинородного Твого Сина, замість дерева, непослуху, що смаку його спокусив лукавий змій наших праотців, а з ними весь людський рід вигнав. Благословляється, освячується це хресне знамення, яке увічує цей пам'ятник, і цей пам'ятник благодаті Святого Духа окропленням свяченою водою. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
І хресне знамено кропленням свяченою водою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Духами праведними, померші душі рабів твої спаси, упокой, і збережи їх у блаженної жизни, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх.
Всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, по, Господи, помилуй, Господи, по, Господи, помилуй, Господи, по, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного відпущення гріхів її у Христа Небесного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння і життя і упокій для померлих слуг Твоїх, за яких це богослуження звершуємо, що віддали своє життя у визвольних змаганнях, сповні добрі прохання їх, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Бо Ти єси воскресіння і життя для покійних слуг Твоїх, за яких звершуємо це богослуження і на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Шановна громадо, ми стоїмо на цьому місці, де вшановуємо пам'ять наших загиблих воїнів. То не просто воїни, то люди, які у голод і в холод здобували волю, волю нашій незалежній самостійній Україні.
Дорогі наші отці, шановні, шановна влада, я щиро дякую, що нам прийшлося сьогодні відмітити цю дату нашого, наших героїв, які упали за, за волю нашої України.
Слава Ісусу Христу, всечесні Отці, шановна громада. Я хочу найперше вас привітати сьогодні від нашого Олега Тягнибока, який сьогодні перебуває на нашій Івано-Франківській області. Хочу сказати, що отут стояв під цим пам'ятником, дійсно гарний, грандіозний просто пам'ятник. Це дійсно така святиня і свідок того, що ми пам'ятаємо про ті героїчні часи. Я хочу вам сказати, що тут присутні от молоді хлопці, пластуни, і багато є молодих людей, так, і ця історія не загине.
Дуже дякую вам. Дай вам Боже здоров'я, щастя всім людям. І аби ніколи не повторилося таке лихо, яке було колись з моєю родиною і з багатьма мільйонами людей.